Добрий день! Сьогодні приїхав наступний електрик Hyundai Kona. Батарея шістдесят чотири кіловати, яка дозволяє зробити пробігу автомобіля чотириста п'ятдесят і більше кілометрів в режимі рекуперації. Автомобіль обладнаний двома зарядними пристроями домашньої швидкісної зарядки. Пробіг автомобіля на сьогоднішній день п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча двісті євро. Автомобіль також має безключовий доступ, має широкий дисплей, планшет, три функції рекуперації, перший, другий, третій рівень, навігацію, підігрів сидінь, кондиціонування, охолодження сидінь, шкіряний салон. За автомобілем приїхали клієнти з Черкас забирати свою машинку. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
З Черкас.
В Тернопіль.
Тернопіль, да.
Забрати свій автомобіль.
Все правильно.
Оглянули, сподобався.
Да, все подобається. Автомобіль в гарному стані. От, в принципі, все те, що і замовляли, приїхало. Е, в принципі, всім задоволений. Ну.
Скільки часу чекали?
Е, два тижні, близько двох. А, ні, підождіть. Е, близько п'яти тижнів, мабуть. Але ж це все із-за того, що зараз на кордоні там проблеми.
Скільки давали завдатку?
Дві тисячі.
Переживали?
Ну, а як же, звісно, переживав.
Але все нормально.
Але все нормально, да. <laughs>
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Е, Порекомендую звертатися до вас, поряд, порядочні хлопці. Е, в принципі, все, все, все те є, про що домовлялися. В авто приїхало в такому стані, як замовляли. От, е, вся робота по ній була виконана, яка була обіцяна. В принципі, всім довольний.
Дякую вам за позитивний відгук, гарного користування автомобілем, вдалих поїздок. До нових зустрічей. Приїжджайте за другим, третім, четвертим і п'ятим автомобілем.
Обов'язково. Дякую вам.
Щасливо!
Да, до побачення. <laughs>